В Україні відомим на весь світ є наше рідне місто Кривий Ріг. А відоме воно своїми сильними, мужніми, працьовитими людьми, які щодня змушують битися сталеве серце Кривого Рогу. Серце, як і наше місто, більшість людей асоціює з червоним кольором, тому часто називають наше місто червоним містом. А все це через те, що після дощу в місті можна зустріти величезні червоні калюжі, криваву ріку, червоні дороги і навіть червоних горобців. Про Кривий Ріг люди склали вже безліч легенд. Але все одно щоразу у відвідувачів нашого міста через побачене виникає досить логічне питання. Чому ж горобці червоні? Цікаво, а що думають про це наші дошкільнята?
Привіт! А ви знаєте, що у нашого міста буде день народження? Давайте його намалюємо. Давай, давай. Чому ти малюєш червоного горобця? Тому що він купався в червоній калюжі. Дивно, де ти бачила червоні калюжі? Та в нас їх повно. Ми з татом їхали до бабусі за місто. І там навіть бачили червоні гори. Нічого собі, а чому ці гори червоні? Не знаю. Можливо, колись давним-давно в нашому місті жили марсіані, розумні чоловічки з планети Марс. Мені мама розповідала, що планета Марс червоного кольору. Я думаю, що марсіані колись прилетали в Кривий Ріг і там залишив червоний пил. Його було так багато, що навіть утворились великі червоні гори. Точно, мій тато працює в кар'єрі. Він розповідав, що там добувають залізну руду, і вона дає такий червоний колір. А я вірю в марсіанів. Думаю, що вони залишили такі скарби і прославили, і прославили наше місто. Точно, наше місто надзвичайне. Я навіть купався в такому кар'єрі. Я вірю, що ми зустрінемося з марсіанами. Друзі, будемо сподіватися, що марсіани повернуться. Подивляться, яким гарним квітучок стало наше місто. А, а я дуже мрію зустрітися та подружитися з марсіанами. А ви знаєте, що мрії збуваються?